У Литовській Республіці урочисто відзначають День державного прапора України. І ще напередодні увесь Вільнюс замайорів жовто-блакитними прапорами. Литва не тільки на державному рівні підтримує Україну. До допомоги долучаються і громадяни. Донатять на допомогу бійцям, а волонтери привозять необхідне для людей з постраждалих регіонів. Тож більше про День українського прапора у Литві розповість наша Halyna Fedorchenko. Галино, вітаю. Литовці завжди підтримували Україну і приймали біженців, коли росіяни вторглися. Волонтери допомагають. Як цього року організували українське свято і чи є якісь запрошені спеціальні гості?
Слава Україні! Вітаю, Анастасія. Я зараз поблизу посольства України в Литві. Близько 10 тут зібралось чималенько народу. Люди прийшли з сім'ями, в вишиванках, з прапорами, синьо-жовтими стрічками. І рівно о 10 під державний гімн підняли ось цей прапор. А потім взяв слово посол України Петро Бешта. Він сказав, що не дамо панувати іншим кольорам в Україні. Він також висловив подяку Литві і литовцям за в Литву. З початку вторгнення приїхало близько 80 тисяч українських біженців. Зараз тут залишилися інші або повернулися додому, або поїхали в інші країни. Литовці з першого дня підтримували українців, підтримували їм адаптуватися, влаштуватися тут, в Литві. Також збирали і збирають волонтери гроші, закуповують швидкі, передають на фронт, аптечки, передавали моторні човни для порятунку людей на а також культурно-освітній простір для він запустив флешмоб приблизно тиждень тому. Потрібно було в ці дні знайти на вулицях Вільнюса український прапор. Зараз ви бачите вулиці Вільнюса, як багато українських прапорів, знайти, сфотографувати, викласти в мережу з хештегом «Моя незалежна». І дійсно у Вільнюсі знайти український прапор, от вони з минулого року тут просто майже на кожному кроці, наприклад, на вулиці Коротенькій, на якій посольство розташоване, 8, це на 400 метрах, і нарахувала 8 українських прапорів. Звичайно, в центрі Вільнюса їх більше прапорів, синьо-жовті стрічки, наліпки з підписом «We support Ukraine». Значити, що у Вільнюсі і подалі від центру, в віддалених куточках міста також можна знайти прапор український. На кожних 300-500 метрів, ну точно ви побачите на балконах, у вікнах, як самостійно Литовським прапором люди вивішують ось таким чином. Також литовці підтримують нас у нашій визвольній боротьбі для того, щоб якнайскоріше в кожному куточку, в кожному місті вільної України. Ну і звичайно, назавжди в серцях українців синьо-жовті кольори, в якій би країні українці не перебували. Анастасія, даю тобі слово, повертаю.
Галино, дякую тобі за інформацію. Вітаємо тебе зі святом. Що ж, нагадаю, що з нами була наша Halyna Fedorchenko, яка розповіла про те, як у Литві відзначають День державного прапора України.